Кохана, ну от чесно кажучи, я тебе не можу зрозуміти. Дивися, ти а, одружилася, у тебе є чоловік. А ти а, взагалі говориш а, про позицію свого колишнього. Що я маю на увазі? А, ти хочеш, щоб ти і твій чоловік переїхали в нове місце, в нову область. Але ти кажеш своєму зараз чоловікові, котрий ти одружена, те, що щоб ви купляли нерухомість біля роботи колишнього чоловіка, тому що, можливо, він теж захоче переїхати, а можливо, він не проти переїхати. Ну, я, в принципі, не розумію, які там у вас були розмови щодо цього, але треба шукати хату з твоїм новим чоловіком, щоб була біля роботи твого колишнього чоловіка. Ти можеш мені пояснити тут в коментарях, взагалі, що це взагалі коїться? Ну, просто я розумію, що у вас там діти, дитина є спільна і все інше, але ти розумієш, чого ти повинна перейматися іншим чоловіком? Чого ти повинна дбати про іншого чоловіка, коли ти вийшла заміж? За іншого чоловіка, з колишнім ти розлучилася. Розлука — це означає, що це розлучення, це означає розлука. Розлука фізична, моральна, ну і взагалі, типа, закрите питання, взагалі, типа, тут нема за що говорити. А ти можеш мені пояснити, просто в коментарях сказати, в чому справа? Крихітко, в чому справа? У тебе новий шлюб, у тебе нові стосунки, нові зобов'язання, ну, все по-новому. Але ти живеш якимсь минулим, хочеш догодити своєму колишньому чоловікові. Хоча, кстати, то, ну, дивлячись по частоті а, його дзвінків, спілкування, він стоїть у тебе просто на першому місяць, місці в телефоні по спілкуванню. Це теж, знаєш, такі червоні прапорці. Але це не про це. Ти можеш пояснити мені, чого ти кажеш своєму чоловікові, щоб ви купили нерухомість біля роботи колишнього. І потім ти дивуєшся, щось, коротше, щось іде не так в твоїх стосунках. І ти потім дивуєшся, щось, коротше, все йде не так, як ти хотіла би. Чи все ситуація просто виходить, ну, щось твій новий чоловік, щось він незадоволений твоєю поведінкою. А ти не задумувалася за свою поведінку, сонечко? От почесно. От напиши в коментарях. Як ти думаєш, любий би інший би чоловік би, а, як би це поступив? Як, ну, наприклад, зараз твій теперішній, він там просто в недомаганні <laughs> від цієї ситуації, а А ти кажеш, а я просто мама. Я хочу, щоб син мав а, батька біля, біля себе. Щоб сину було краще. Щоб це. Знаєш, у мене просто логічне питання до тебе. Для чого ти по-новому... Для, по-перше, для чого ти розлучалася? А по-друге, для чого, якби, ти знаєш, ці всі оці, от, ти одружувалася по-новому? Тому що ти розумієш, це не має значення, чи це буде, це, чи це, знаєш, ти зараз вийшла за Дмитра, чи це був би Педро, чи міг би бути будь-який, <laughs> знаєш, <laughs> інший чоловік. І він би так само буде, як запитати тебе, як Дмитро. Щодо твого, як то кажуть, твоєї поведінки і твого бажання догодити колишньому чоловікові через покупку нерухомість біля його роботи, тому що він а, повинен бути в житті а, твоєї дитини. Ну, ну, в принципі, вашої спільної дитини. Але знову ж таки, повторюючись, для чого ти взагалі розлучалася? Крихітко, для чого? Це просто, знаєш, щоб показати а, тому ж самому ж колишньому чоловіку, що ти така, знаєш, моцна дівчина, що ти можеш, коротше, дати, показати, що ще можеш. Знаєш, тут ще буде багато серій після цього відео, я розкажу багато моментів. В твоєму випадку, в випадках інших жінок. Але я тобі скажу, що ти знаєш, так не поступають. Але якщо я щось помиляюся, чесно кажучи, ну давай, ну от пропиши по коментарях, що це типа нормально, щоб дбати про колишнього чоловіка, купляти нерухомість біля його роботи в іншій області. В Одеській. Там тепліше. Це жесть. Це просто жесть. Ну, якщо ти маєш якісь аргументи, напиши в коментарях. Я просто хочу знати.